Так, ну, продовж нашого відео. Всім привіт, спочатку треба казати. Продовж нашого відео, зараз тест-драйв зробимо по кукурузі, зважимо і засічемо час, скільки вона перемеле. Ось у мішечок кукурудзи. Ось по нулям ваги. Став. Зараз зважимо, скільки кілограм, якщо скільки хвилин. Так, получается у нас 32, 35. Ну, 32 килограмма, короче. Так. Поки отак. Ящика немає. Я бачу, ящик хлопці ставлять. Зараз запустимо і попробуємо її перемолоть. Таймер тебе є?
Да.
А ну, включай таймер, а зараз час засічемо. Зразу, щоб. Ну, включай на 0. Вот. Я пока запускаю. Ще раз. Працює. Так, ну що, включай. Время пішло. Засипаємо. Ні, ні, давай відром. Время йде. Поки на паузу поставлю. Перемелимо і далі продовжимо. Так, ну що, перемололи. Время. Зупинили 9:35, 32 кілограма. Але це ж, подивіться, яке борошно вийшло. Ну, не сама мілка, це середня. Середня. От. Можна тепер вирахувати виробництво її. Виключаємо. Пил трошки є, звісно, не без цього. Але ну, треба ящик. Там одного хлопця бачив, він ящик зробив, пропінив, щоб не було ніякого, мішок сам по собі збирає. Сюди ось є вже в мішку також насобиралося. От, ну, дивіться як, 32 кілограма. Швидко. Тепер можна порахувати, скільки вона виробляє В годину. Але ще раз повторю, це достатньо дуже дрібний, це для маленьких поросят зробити. Та, ну і для дорослих нормально, ну для малих так точно. І ячмінь так само ми мололи, пробували. От, зараз покажу, як ячмінь. Оце перше, що запускав ячмінь. Дивіться. Оце ось така кашка виходить. Тепер як змішувати для поросят буде те, що треба. Бо на оцій старій, на оцій ось, вона вже своє відпрацювала. Получається ось така перемелювання вже. І ножі стерлися, міняв, і виробництво слабе. Ну, практично не січе, це таке для курей пойдет. А для свиней так воно не годиться. Тому залишайте свої коменти, хто про це думає, свої думки. От, макуху ще не пробував, качани ще не пробував. Звідси. Це воно за віхреннями, походу, за трошки надуває мельнички. Ну нічого. В общем, коментуйте, ставте лайки. Хто користується такою, може ще скажіть, що треба зробити. В общем, всім пока. Дякую за перегляд.